Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні у відео розпаковка. Прийшла посилка від Флоріум. Подивимося, в якому стані саджанці, їх якість, що замовила. В більшості рослин для мами. В неї теж є садочок, є клумби, будемо там садити і буду це все вам показувати. Також замовила багаторічники для себе, буду їх висаджувати ось тут на діляночці. Вона досить нова, тому що раніше тут зростали овочеві культури. Вже рік, як я стала прикрашати декоративними рослинками, є і сіянці каріоптерісу, що я виростила, є троянди, пересадила з інших клумб. Багато дуже злакових рослин, тобто це діляночка на відкритому сонячному місці для посухостійких, витривалих квітучих рослинок. І перші багаторічники Айстра Snow Flurry. Подивіться на мою верескову айстру Snow Flurry. Тут дві рослини зростають на відстані приблизно 1 метр. Садила навесні 2020 року. Відстань між рослинами приблизно метр, але потім я зрозуміла, що це замала відстань, тому що одна рослина розростається в діаметрі на 2, навіть на 3 метри. Її можна розмножувати вегетативно, вона дає підземні пагони, також можна відсадити, що я вже і робила. І це рослина мідонос і повністю виправдовує свою назву – снігова лавина. А тепер давайте подивимося, що я отримала, який саджанець. Ну, ви бачите, що це не снігова лавина, це інша рослина. На ділянці багато рожевих троянд. Це Помпонелла, Олівія Роуз, новинка, що навесні садила, Ангела, два кущі, троянда Старлет Єва. І мені потрібна була рослина у якості світи для королеви. І я тому обрала сальвію рожеву. Можна і шавлію карадону, можна Вероніку, Піровськію, каріоптеріс, каріопсіс, ромашку. Рослин багато. Тобто підбирайте, як ви хочете, щоб у вас на контрасті працювали рослини, чи якась була увага на певну квітку. Так і обирайте. А це сальвія. Сальвія Pink Beauty. Стан саджанця, ви бачите, коренева система.
Ось така вона. Ну, добре, що є білі корінці. Чи відрізняються саджанці один від одного? Ну, дивіться, майже вони всі в такому стані. Ось всі вам показую. Мені здається, що, можливо, дійсно було б краще, щоб пакування було в картонній коробці, тому що це натуральні матеріали, вони краще пропускають вологу, рослина не випріває і максимально зберігає здоровий стан. Я замовила кампанулу. У мене вже є, зростає кампанула, але мені її подарувала мама. Це її рослинка, яка зростала в садочку, вона зі мною поділилася, і я вже розмножую, розмножую, і вона мені дійсно подобається. Вона вічно зелена, квітує травень, червень, майже 1,5 місяці. Рослина мені подобається, але як її назва, я точно не знаю. Кампанула і кампанула. І тому замовила теж кампанулу. Хочу порівняти, будуть вони однакові чи буде якась різниця. Моя кампанула, зелене листя більш насиченого кольору і більше за розміром. І оце, що я отримала. Можете порівняти. Ну, подивимось, якими вони будуть, як будуть квітувати. Самі цікаво. Взагалі у нас кампанула продається у садових центрах і вона має досить високу ціну. Я не знаю через що, тому що розмножити її дуже легко діленням. І вона швидко дуже вкорінюється. Також вона може сіятись. Коли квітує, може сіятись. Ось давайте я вам покажу, як це відбувається. Бачите, коріння йде під землею, йде пагін, і ось він. Ось таким чином вона також розростається, і це як зелений килим. Ну і що тут цікавого я вам не показала, це хости, які замовила для мами. На відміну від нашого садочка, у мами більше затінку, і тому вона попросила саме хости. Коли я обирала хости на сайті Florium.ua, то спочатку розгубилася, їх же ж там багато. І добре, що є ділення по групам: хости-гіганти, хости карликові, ну тобто це пришвидшує пошук. Ось якби були всі хосточки, як ця, така потужненька, так? А є і трошки гірше. Взагалі, раніше я замовляла хости, і вони були тільки кореневище. А тут В контейнері. Давайте подивимося кореневу систему. Ну, саджанець якісний, листячко гарне, коріння гарне. А давайте подивимося ще най-най такий маленький. Хости обирала такі сорти, щоб витримували на півтінь навіть на півдні. Це, наприклад, хоста Summer Lovin'. Давайте тут кореневу систему подивимося. Бачите, розвинена. Листячко може бути не дуже, десь там прищемилося упаковкою, але коріння розвинене, і це радує. Так, давай назад. До мами поїдеш. А це друга посилка від Флоріума, і тут цибулинні квіти. Взагалі я звернула увагу, чому саме на Флоріум, тому що в них великий асортимент саме цибулинних квітів. І я вам вже в минулих відео казала, що не замовляю тюльпани, нарциси, але мама попросила гіацинти, а я вирішила доповнити колекцію аліумів. Ну, покажу вам, які гіацинти, їх якість. Подивіться. Ну, розмір великий, тобто вони заквітнуть, буде квітка чудова. Обов'язково залишайте у розчині протруйника. У мене вийшло відео, де я кажу про нюанси посадки, догляду за цибулинними квітами, тому майте на увазі, що це не просто посадив і все. Ні. Як і будь-яка рослина, вимагає догляду. Allium Purple Sensation. Які це цибулинки? Невеличкі, 3 штуки в комплекті, сухенькі, ось такі. Завжди кажуть, що блогерам передають гарний якісний товар, а людям приходить непотреб. Дивіться на цю цибулину аліуму. Буває таке, я її буду повертати, я вам одразу кажу, я її навіть не буду лікувати. Тому до кого приходить неякісний товар, вам він не подобається за якістю, він не відповідає вашим вимогам, тому, що заявлено на сайті, ви можете товар повернути впродовж 14 днів і вимагати за це свої гроші. Як я і зроблю. Гарантія якості є, тому ми користуємося своїм правом. А що ж це за рослина? Ну, давайте дивимося. Може, хтось впізнав? Кай горіх тут їсть. Кай, іншого місця ти не знайшов, так?
Гортензія Ваніла Фрейс. Ось в такому вона вигляді. Що вам хочу сказати? Листя мені не подобається. Фред, як тобі? Так, дивимося на пагони. Розгалужені, тобто це 1, 2, 3 роки гортензії, це точно цьому саджанцю. Давайте подивимося на кореневу систему. Ось така вона. Зверху так, гідрогель є. Ну, і друга гортензія, ну, така ж сама. Ну, будете знати, якої якості саджанці. Варто замовляти, не варто замовляти. Це вже на ваш розсуд. Я вам показала. А взагалі сезон посадки триває. Будь ласка, прикрашайте свої садочки, прикрашайте нашу землю. Кому цікаво, я надам посилання на сайт Флоріум, можливо, якусь потрібну рослинку цікаву підібрати для свого садочку, можливо, потрібні препарати, добрива. Будь ласка, надаю посилання. Всім вам дякую за увагу. До нових зустрічей!